У нас в громаді з'явилися корисні та цікаві можливості, але до того давайте згадаємо головну формулу, за якою живе Україна з лютого цього року. Переможний фронт спирається на надійний тил, який забезпечують патріотичні та більш-менш заможні мешканці. Заможність мешканців тут є дуже важливим фактором, отже, це відео саме про розвиток заможності мешканців нашої громади. Зазвичай кошти на життя можна отримати, коли у вас є робота, чи самозайнятість, чи бізнес. Інколи з'являються інші джерела доходу, але те поза межами цього відео. Підприємець може створювати робочі місця та сприяти самозайнятості інших. Отже, покращення заможності як окремих мешканців, так і громади через розвиток підприємництва виглядає начебто логічним. Давайте уявимо, як ми це разом зробимо. Коли у вас є город, вам потрібен колодязь чи хоч бак з водою, з якого той город поливати. Давайте назвемо наш бак програмою «Фонд громади». Отже, за попередньою домовленістю благодійний фонд «Молода громада» надає туди 50 тисяч гривень для початку. Ці гроші будуть спрямовані на безвідсоткову підтримку невеличких підприємницьких проєктів наших мешканців. Після повернення підприємцями цих коштів до баку, до фонду нашої громади, суму повернення нам помножують на 2. Тобто, очікуємо, що капітал нашого фонду буде становити вже 100 тисяч гривень. Наступною амбітною метою буде накопичення капіталу фонду громади до 1 мільйону гривень, що дозволить розширити масштаб підприємницьких проєктів. Але то потім. Спочатку нам потрібно опрацювати наш перший транш за схемою з PB-токенами, якою вже попередньо скористались більше сотні наших мешканців. Ось вона. Зробіть щось корисне для армії громади чи тимчасово переміщених осіб, потім обміняйте цю реч або послугу на PB-токен. Нарешті, скористуйтесь отриманими PB-токенами для підтримки одного чи декілька підприємницьких проєктів. Та хто визначає проєкти переможців? Саме ті мешканці, які зробили щось корисне. Жодних непрозорих схем, упереджених комісій, договорняків і таке інше. Ви робите корисну справу, ви і визначаєте під час виваженого голосування, який проект ви підтримуєте на суму отриманих PB-токенів. Все дуже прозоро. Крім розвитку заможності, це ще купа корисних речей та послуг від мешканців. Громада отримує ще більше користі. Як почати отримувати PB-токени? Скануйте цей код та переходіть на посадкову сторінку, де ви знайдете більше інформації. Посилання є також в коментарі до цього відео на YouTube. Можна також звертатись до місцевих координаторів, які вам надіслали це відео. З питаннями звертайтесь ось на цю електронну адресу.
Розвиток заможності мешканців та нашої громади – це дуже корисна і цікава справа, яка стосується майже кожної людини. Отже, долучайтесь.